Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось такий цікавий яблучний пляцок. Дійсно дуже гарно вдається, виходить високий, великий і дуже смачний. А також готується легко, тому обов'язково спробуйте. До борошна додаємо розпушувач, додаємо м'яке масло і перетираємо це все до утворення крихти. Я роблю це з допомогою товкача для картоплі. Ви також можете використовувати будь-які інші засоби або перетерти масло руками. Тепер додаємо сюди цукор, додаємо яйця і додаємо кефір. У мене жирність 2,5%, але можна додавати і будь-який інший. І замішуємо тісто. Виходить ось таке густе, але липке тісто. Одну третю частину тіста відділяємо, обгортаємо харчовою плівкою і відправляємо в морозилку, щоб потім її натерти зверху пляцка. Другу більшу частину тіста розкачуємо одразу на пергаменті, на якому будемо випікати. Трішки посипаємо борошном, щоб тісто не липло. Перекладаємо тісто разом з пергаментом у форму і формуємо бортики приблизно 2 см. Тепер підготуємо яблука. Для цього я їх почистила від шкіри та серединок і нарізаю ось так пластинками. Далі на тісто викладаємо шматочки яблук. Далі посипаємо яблука какао, за бажанням можемо додати пів чайної ложки кориці і відправляємо це все разом із формою у холодильник. Далі зваримо пудинг, для цього з'єднаємо молоко, цукор та 2 пакети ванільного пудингу. Можна брати будь-який інший пудинг або замінювати його крохмалем та ванільним цукром. Перемішуємо, щоб пудинг розчинився, і відправляємо це все підігріватись на маленькому вогні, постійно помішуючи. Як тільки маса почне закипати та стане густішою, забираємо її з плити. Гарячий пудинг виливаємо на яблука. Намагаємося рівномірно розподілити цю масу. І зверху натираємо тісто з морозилки.
Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 50 хвилин 1 годину. Готовий пляцок охолоджуємо у формі, а тоді виймаємо. Пляцок виходить дійсно дуже гарний та смачний, його можна готувати як у свята, так і у будні. Якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео, також напишіть в коментарях, чи будете його готувати, і буду вдячна за ваші відмітки в Instagram та Facebook.